Найближчими днями погода в Україні має тенденцію до потепління. Але сюрпризи не виключені, оскільки лютий був досить теплий, а березень – перехідний місяць. Прогнозом на найближчі дні першого весняного місяця поділилася синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха у коментарі НВ. Зокрема, у ніч проти 15 березня температура повітря коливатиметься від 2 до 4 у різних регіонах. У південних областях та на Закарпатті – від 1 до 6. Вдень 15-16 березня по всій території країни стовпчики термометрів покажуть 5-14 градусів за Цельсієм. За словами синоптикині, температура зростатиме і надалі. Найближчими вихідними значних опадів не очікується, подекуди можливі невеликі дощі. Але атмосферні фронти, що надійдуть у неділю, 17 березня, можуть принести їх на початок наступного тижня. Переважно у західній, північній та центральній області. Холоди до кінця місяця не виключаться, але наразі спостерігається тенденція до незначного поступового підвищення температури як вдень, так і вночі. У Києві 15 березня прогнозується вночі близько 0, вдень до 10, а 16-го вночі до 3, вдень до 12 градусів. Нагадаємо, 13 березня зима нагадала про себе у низці регіонів України. На Київщині, Львівщині, Кіровоградщині, Черкащині, у Карпатах випав сніг. На дорогах столиці працювала спеціальна техніка, яка проводила обробку посипними матеріалами, а на горі Піп Іван Чорногірський була обмежена видимість через снігопад.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!